Привіт! З вами ВІкторІя Царенко. І формат цього відео буде непритаманний моїм попереднім пригодницьким відео. Я хочу поговорити про подорожі. Для мене це як наркотик. Без них я не можу жити. Коли я тривалий час не подорожую, я про це починаю дуже сильно мріяти. І цю мрію обов'язково втілю в життя. Можливо, хтось далі себе впізнає. Зазвичай молодих є час, проте немає грошей. У більш старшому віці є гроші, проте робота, сім'я і як наслідок немає часу. І чим ближче до похилого віку, буває так, що є гроші, є час, але вже не дозволяє стан здоров'я вирушити в подорож. Тож життя летить і не зволікайте, навіть якщо у вас є трохи часу, ловіть ці моменти і вирушайте назустріч пригодам. Любителів подорожей я умовно ділю на декілька груп. Перша група – це ті, які постійно дивляться відео про подорожі, мріють, але нічого для цього не роблять. Так і живуть мріями до кінця свого життя. І, думаю, їх це влаштовує. Друга група – це ті, які люблять цю справу, але вирушають в мандри, коли усі пазли складені. Коли є достатньо грошей, коли є час, вся робота зроблена, діти підросли, назбирали на автобудинок, купили нову машину, щоб вона не ламалася в подорожах. Ретельно планують відпустку, щоб у виділений час була відповідна погода, щоб не було магнітних бурь, чекають, поки аналогічні бажання зростуться і у друзів, і тому подібні життєві моменти. У такої групи мандрівників виїзди бувають або дуже рідко, або ж життя пролітає і не встигають скласти усі ці пазли, і вже не виходить у відведений вік нікуди поїхати. Третя група – це ті, які виїжджають при найменшій можливості поїхати подорожувати. При цьому не чекають моменту, коли всі умови для поїздки співпадуть. Їм байдуже на магнітні бурі під час відпустки, байдуже, що грошей на подорожі вдвічі менше, ніж потрібно, часу впритул. Вони просто пускаються в подорож і насолоджуються цими пригодами. А потім ще роками згадують ці карколомні моменти життя. Адже воно стрімко летить і не встигнеш обернутися, як будеш жалкувати за тим, що міг зробити. Але через магнітні бурі чи брак часу не зробив цього. Якось мене надихнула одна підписниця, коли написала, що я в сотий раз дивлюся вашу подорож про відпочинок у Греції. Я з приємністю згадала, як, маючи двох маленьких дітей, не встигши назбирати достатньо грошей, своєю родиною вирушила у подорож родиною на Део Ланосі. Досвідчені друзі перед виїздом застерігали і казали, що Ланос не пристосований для такої подорожі. Дивувалися, як туди можна вмістити усі ці намети, спальники, посуд, кухню та багато інших речей.
Я скажу більше. Маючи зараз вдвічі більше по місткості авто, дивуюся, як ми тоді на все це зважилися. Як, маючи в кишені шістсот євро, у дві тисячі вісімнадцятому році ми могли проїхати три країни і жити в Греції майже два тижні. Як, не маючи грошей на готелі, ми змогли їхати по Болгарії, Румунії, Греції, знаходячи місця і розбивали намет і спали там. Готували їсти на газовому балоні. Інколи ми могли самі стати їжею. Я маю на увазі, коли ми жили в горах на перевалі Трансфагараш, де дуже багато ведмедів. Тоді намет ми розбивали для речей, витягували сидіння і спали в чотирьох в ланосі. Проте всі ці пригоди – це був не якийсь там пригодницький фільм із награним сюжетом, це все було з нами. Зараз я просто кайфую від тих спогадів. Єдине, що жалкую, це те, що тоді не мала ні техніки, ні досвіду і дуже мало все ці знімала моменти на телефон. Із цієї подорожі є лише декілька відео, хоча можна було про ті пригоди набагато більше. До речі, посилання на ці відео про подорож ви можете знайти в описі. Як тільки наші сили оборони України заб'ють останній цвях у гроб Путіна і всі його потворні війська упакують в пакети, українці будуть святкувати найбільше свято в своїй історії. А я хочу відсвяткувати це свято у наймасштабнішій у моєму житті подорожі Європою із відвідуванням декількох морів та багатьох країн. Якщо так на загал помріяти, то я хочу поїхати ще раз в Грецію, там побути в наметі на березі Егейського моря декілька днів, заїхати на метеори. Ніколи там не була, але чула, що там дивовижно. Мрійте, втілюйте в життя ваші мрії і не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Ті, хто цього ще не зробив, підписуйтесь, не зволікайте. Дякую Збройним силам України за те, що бережете нас і за те, що відвоюєте наші землі крок за кроком. Впевнена, що перемога не за горами. Я стану для вас прикладом, якщо вас тримають ваші домашні улюбленці, це зовсім не проблема. Дарсі, іди сюди. Іди. Отако. Моя рижа собака вже звикла до того, що він постійно мандрує з нами. Да, рижий? Дай п'ять. Отако, отако. Да, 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 дай п'ять. Дарсі. Дарсик уже дуже звик з нами далеко подорожувати, він уже зовсім не закачується в машині, він уже звик і надзвичайно любить пригоди. Тож це не є проблемою, подорожуйте разом зі мною. Пока!